Військові збили п'ятдесят чотири з шістдесяти дев'яти російських ракет, які були сьогодні випущені по Україні. Про це інформує командування Повітряних сил Збройних сил України. Лише над Києвом, як повідомив мер столиці Віталій Кличко, збили шістнадцять ракет. На жаль, є влучання в об'єкти енергетичні, зокрема, по сусідній з нами Львівщині ворог випустив шість ракет. Як інформують у місцевій військовій обласній адміністрації, чотири з них вдалося збити, інші прилетіли в підстанцію. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що через ракетну атаку в деяких регіонах України складна ситуація з електропостачанням.
На жаль, є певні пошкодження об'єктів генерації та електромереж. Станом на одинадцяту годину складна ситуація на заході країни, Одеському та Київському регіонах. Тож відбуватимуться аварійні відключення світла. Енергетики вже відновлюють енергопостачання.
В одному з сіл Івано-Франківської області під час ранкового обстрілу ракета влетіла в будинок і дивом не розірвалася. На Київщині уламки збитої ракети впали на приватні будинки. Як результат, розпочалася пожежа, є кілька постраждалих. Серед них чотирнадцятирічна дівчинка, яка і викликала рятувальників. ДСНСники продовжують пошукові та аварійно-рятувальні роботи.